У давнину людська віра була спрямована на славлення природи, адже лише завдяки їй тогочасна людина могла вижити. З настанням весни наші предки святкували сороки, жайворонки або ж чувільки дев'ятого березня. Саме цього дня починали співати веснянки і закликати весну та птахів із зимування. Жайворонки прилітають першими, тож господині випікали птахів жайворонків із тіста, а діти ходили селом, підкидали їх угору, імітуючи пташиний політ, та співали. Є згадки, що в деяких регіонах таких жайворонків діти не підкидали, а кріпили на довгу палицю. Ще існувала традиція підвішувати їх на гілля дерев, щоб почастувати пташок. Варто зазначити, що старовіри пов'язують Ладу, богиню весни, яка часто зображена молодою дівчиною з вінком на голові, із сороками. Лада у пантеоні слов'ян – дружина Сварога, а їхні діти – Леля, молодість і любов, та Полель, радість і гармонія. Богиня асоціюється з теплом і світлом, а також часто в супроводі птахів, особливо жайворонків. З поширенням християнства на наші землі свято трансформували у День сорока святих, які загинули мученицькою смертю за християнську віру. Підписуйтесь на Міфчука, чекаємо на ваші вподобайки.